Доброго дня! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми сьогодні в експедиції в селі Селище, що в Сокирянському районі на Сокирянщині, і покажемо вам старе кладовище. Старе кладовище на окраїні села, яке дуже цікаве з точки зору історичної, культурної, архітектурної. Помаленьку проведемо тут екскурсію. Будь ласка, Великий Мальтійський хрест. На превеликий жаль, вже кинутий. Йдемо далі. Ми бачимо розбиті надгробки. Тут хрестів було багато, як сказали мені місцеві жителі, але вони кудись подівалися. Так прямо і сказали, кудись подівалися. Кам'яні хрести кудись подівалися. Будемо знімати все, що ми бачимо. Це фактично територія старого кладовища і все, що залишилося. Ось цікавий хрест, ви бачите поперек, така як лінійка. Чи там був надпис, чи просто. Але такий пам'ятничок з такою лінійкою я бачу вперше. Знову Мальтійський хрест. Надписи. Тут були з Києва якісь історики, відчищали, пробували розшифрувати їх. І ми бачимо цікаву річ. Ось такий мальтійський хрест. Йдемо далі.
Ще один хрест. Ще один хрест, знову мальтійський. І знову лежачий. Знову підходимо до останнього хреста. Люди, які приїжджали з Києва, трошки відчистили його, ми бачимо надписи. І вони хотіли, старалися їх розшифрувати. Ось така історія. Ми повертаємося знову. Зараз тут випасається на цьому кладовищі старому худоба. Як би кажучи, корівки. Ось останній хрест нашої сумної екскурсії закинутим кладовищем старим в селі Селище. Що я можу вам сказати? Ця картина, вона традиційна для нашої північної Бесарабії, Сокирян, Сокирянщини, Дністровського району, до Хотина. На превеликий жаль, такими кладовищами, які являються неоціненними в плані культури, історії, археології, місцева влада, місцеві освітяни, діячі культури не займаються, воно їм не потрібно. Старі кладовища занепадають, знищуються, і це, на превеликий жаль, нікого не хвилює. Знищується українська наша пам'ять. Але колектив YouTube каналу Егор Кравцов, я особисто, небайдужі люди, які допомагають, робимо все, щоб цю пам'ять хоч якось зберегти. З вами був Ігор Швець та старе закинуте кладовище в селі Селище на Сокирянщині. До нових зустрічей!